Вітаємо, це "Ранок вдома". Нещодавно стартувала соціальна кампанія "Залиш сексизм печерним людям". Її ціль – привернути увагу до проблеми сексизму в Україні і висвітлити зв'язок між гендерним питанням та розвиненістю суспільства.
У чому саме полягає цей зв'язок та що з цим робити, розповість нам креативна директорка Talan Communications Ольга Васильєва.
Піду зустрічати. Доброго ранку.
Доброго.
Добрий ранок!
Будь ласка, проходьте.
Добрий ранок, Олечка.
Добрий ранок. <laughs> Дякую.
Сідайте, будь ласка.
Добрий ранок.
Так, тема цікава.
Я одразу почну, тому що мене особисто дуже е, хвилює одне питання.
<clears throat>
А по-перше, хочу зробити комплімент. Дуже подобається ваша кампанія "Залиш сексизм печерним людям".
Дуже дякую.
Дуже тонко і чітко. Тож, почнемо спочатку. До чого взагалі тут печерні люди і як з'явилася ідея цієї кампанії?
Ем, ну, мусимо сказати, що в нас склалася така ситуація в Україні, що з одного боку українська держава, в принципі, прямує, йде в правильному напрямку щодо гендерної рівності, питання гендерної рівності. Наприклад, в дві тисячі двадцять другому році ми нарешті ратифікували Стамбульську конвенцію, це дуже важливий крок. Також були внесені певні зміни в закон про рекламу щодо протидії дискримінації за ознакою статі.
Угу.
Це все чудово, але з іншого боку, так би мовити, наш соціум, він не зовсім <laughs> так само готовий так, до такого підходу.
Готовий ще, да?
І іноді трапляються такі ситуації, які висвітлюють цю проблему. Наприклад, ми можемо згадати досить сумнозвісну ситуацію з так званими п'яними вечірками, коли хлопці споювали дівчат
Да.
М.
і потім на камеру знущалися з них. І вразило не тільки дії самих хлопців, але, чесно кажучи, нас, от і всіх працівників і Talan Communications, і групи агенція «Гамма», вразили і коментарі українців під цими відео і під постами з обговоренням цього відео.
Де вони казали, що навпаки підтримували, да?
Та, вони, скажімо так, ці коментарі часто густо були сповнені сексизму і віктимблеймінгу. І ми от думали, дивилися і зрозуміли, що нам ці коментарі, ця ситуація нагадує Росію і російське суспільство. Тому що насправді саме російське суспільство проявляє таку, таку рівень агресії до своїх громадян, нульову толерантність абсолютно. І є архаїчною і от якраз печерним таким суспільством, от звідки пішла ця печерність у нас, да?
Поваги.
І оці всі їх скрепи, традиційні цінності.
Угу.
І, і ми подумали, що ну, ми, ми ж не хочемо мати нічого спільного з Росією, а виходить, що маємо. І це послугувало початком якби, цієї ідеї е, порівняти ситуацію з гендерними, е, з гендерною рівністю в країнах тоталітарних, з тими країнами, які на протилежному боці, там, так би мовити, країнах західного світу, скажімо так.
Угу. Да.
А розкажіть, будь ласка, в чому суть проекту, його мета і інструменти?
Ем, ну, ми подивилися, коли ми почали розвивати цю ідею, ми подумали, що ем, ця війна, повномасштабна агресія Росії проти України, вона м, поділила якби для нас світ на чорне і біле, тобто зробила все таким полярним.
Угу.
І ми розглянули це як можливість подивитися от на питання гендерної рівності під, під іншим кутом і запропонувати українцям зробити таку собі переоцінку цінностей, переосмислити деякі моменти. І задля цього ми створили такий документ, в якому ми, з одного боку, аналізували ситуацію з правами жінок в країнах, які утворюють, славно, звісно, <laughs> скажімо так, вісь зла, як ми її зараз називаємо. Це Росія, Іран і Китай.
Да.
Ми підходили, ми аналізували з різних боків. Тобто, з одного боку, ми дивилися питання представленості жінок у державних органах влади, захищеності від домашнього насильства, висловлювання навіть просто відомих людей, які теж формують певну атмосферу в суспільстві.
Угу.
І порівнювали всі ці фактори з аналогічними факторами в тих країнах, які навпаки допомагають нам боротися з цією віссю зла. І Угу.
До речі, ви правильно кажете, в європейських країнах дуже багато ми бачимо при владі саме жінок.
Так, абсолютно. Тобто, коли ми почали аналізувати ситуацію, ми побачили, що м, ті країни, які ми вважаємо взірцем для нас, вони, в них ситуація з цим набагато краще. Наприклад, для порівняння в Китаї в, в органах влади нема абсолютно, ну, не існує жінок, вони зараз не представлені там просто. Були колись дуже невелика кількість, але наразі не представлені.
Добре, до яких висновків ви прийшли у ході якраз свого дослідження? Ну і де можна з ними ознайомитися детальніше?
Ем, ну, загалом, звісно, можемо сказати, що е, ми, ми не можемо стверджувати, що абсолютно всі країни, які от знаходяться на боці добра, скажімо так, де допомагають нам з боротьбою проти агресора, що всі вони подолали е, проблему сексизму.
Угу.
Звісно, ні. Але тенденції ми бачимо абсолютно безперечно, що європейські цінності, які з одного боку означають е, захист норм міжнародного права, це означає захист е, нашої територіальної цінності, вони йдуть в пакеті також з прагненням рівних прав для всіх громадян своєї країни. І, на жаль, українці, вони поки що не зовсім розуміють цю пакетність, якби морально-етично державну, скажімо так.
Але ми рухаємося в цьому шляху.
Але ми рухаємося, і наша кампанія, якраз ми будемо сподіватися, сприяє цьому.
А що таке індекс гендерної нерівності? Як він визначається і на що він вказує?
Угу. Індекс гендерної нерівності, ще його називають індекс гендерного розриву, це порівняння доступу до різноманітних можливостей, ресурсів у жінок в певному суспільстві і чоловіків.
І чоловіків. Ага. М.
Угу.
Тобто, якщо це, умовно кажучи, індекс дорівнює одиниці, це означає, що чоловіки і жінки абсолютно рівні в своїх правах, в доступах до цих можливостей. Якщо ноль, абсолютно не рівні. І так ми можемо по цьому показнику бачити, якби, наскільки суспільство розвинено в цьому питанні.
Як в Україні?
В Україні, от, на жаль, як то, з чого ми почали, в нас, ні, трошечки краще, в нас нуль сімсот чотирнадцять.
один нуль нуль п'ять.
О, то ми вже майже до одинички доходимо.
Ну, тут якби <laughs> питання в маленьких цифрах, тобто насправді це така градація, тобто можемо сказати, що, наприклад, в Литві цей показник нуль вісімсот чотири.
Мгм.
Це набагато вище, ніж в Україні, і це якби напрямок для нас, безумовно.
Мгм.
Добре, скажіть, як можна долучитися до вашої кампанії?
Не поспішайте. Будьте як вдома.
Ну, по-перше, я хотіла б ще сказати, що детально в нас є послання, за яке можна буде перейти і подивитися всі наші дослідження і порівняння цих країн. І, по-перше, це те, що можна зробити мінімально.
Мгм.
Чим більше людей просто подивиться цю інформацію, тим краще для України.
Угу.
І в цілому, тобто, по-друге, звісно, ви можете ділитися всіма матеріалами, які ми викладаємо на сторінках групи агенція «Гамма» і агенції Talan Communications, матеріали цієї кампанії. А можете просто ділитися своїми думками, наприклад, додаючи хештег «Залиш сексизм», тому що ми відкриті до діалогу, обговорення і різних думок.
Да.
Ну і просто, я думаю, обговорювати в своєму соціальному колі ці питання, це теж вітається.
Дуже
Таке запитання, а, виходячи з почутого, чи може соціальна активність, а, вирішити, реально вирішити проблему гендерної нерівності, сексизму? От це може і, і так вплинути це на, на те, щоб на, на зак-, на законодавчому рівні це змінилося?
Навіть на законодавчому рівні, да, да.
Ну, як ми почали нашу розмову з того, що наш законодавчий рівень, от, трошечки процес трошки попереду до суспільства. Тобто це ми
А, тобто суспільство має наздоганяти навіть.
<clears throat>
трошечки так, нам здається так. Ну, ми вважаємо, що, в принципі, це порівняння цих, поєднання цих факторів. Так? Тобто, з одного боку, звісно, і законодавча діяльність має розвиватися в бік європейських норм, але суспільству нашому, звісно, треба докладати, наразі ми вважаємо, багато зусиль.
Угу.
І, в принципі, експерти вважають, що багато чого можна робити від найпростіших моментів, наприклад, просто не толерувати сексистські жарти і висловлювання в ваших соціальних колах, а натомість транслювати правильні наративи.
Угу.
Наприклад, почати використовувати фемінітиви наші прекрасні, красиві, як в розмовній мові, так і письмовій.
Да.
Якщо в вашому робочому колективі ви бачите прояви сексизму, теж не варто це толерувати, варто звертатися до ейч ар-спеціалістів, до вашого керівництва, просити вирішити цю проблему, в крайніх випадках розголошувати це в соціальних мережах і медіа.
Важливо також питання оплати жіночої праці, тому що наразі, на жаль, жінки в нас статистично отримують набагато менше зарплатню, ніж чоловіки. І тут пропонують таке вирішення питання, як абсолютну прозорість, тобто, щоб зарплатня нараховувалась відповідно до чітких і ясних для всіх критеріїв, якихось показників ефективності. Також було б дуже чудово надавати юридичні консультації жінкам стосовно їх так, трудового законодавства, прав, щоб вони відчували себе більш вільно, впевнено і могли відстоювати свої права.
Угу. Прав.
Ну, крім того, важливо підтримувати громадські організації, які борються за права жінок, як і на інформаційному рівні, так і на економічному, як хто може. Ем, ну і, в принципі, мабуть, чудова мета – це взагалі в кожній професійній сфері створити такі організації, які будуть консультувати жінок, надавати їм юридичні, психологічну допомогу. Ем, тобто в кожній окремій професійній області допомагати створювати цю, прямувати до гендерної рівності і спонукати якби суспільство розвиватися в цьому напрямку.
Дуже дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо за таку ініціативу.
Я так ро-
І стоп сексизм, пам'ятаєш, Костя?
<laughs> Що?
<laughs> Ні, ну це всі ми маємо казати.
Я так розумію, що ми рухаємося в правильному напрямку. І це дуже, це дуже круто.
Так,
Дякуємо вам.
Дякую.
дякую.